Вітаю, вітаю, привіт всім. Ну що, я зараз побачила таку цікаву композицію, але вони в таких, знаєте, горщиках, міні-композиції, скажімо так. Дуже цікаво підібрані кольори та сама рослинність. Ну, що я буду вам розповідати? Я думаю, вам цікаво самим поглянути, то давайте дивитися. Загальний вигляд ось так. Квадрати, прямокутники. Далі поєднуються. Ось іпомея ось такого плану. І з такою сизою, я не знаю, як вона називається рослинкою, ну, але ж її тут дуже багато. Також погляньте, це у нас жасмин, також бегонія. І знову ж ця сиза травичка. Дуже гарно. Далі у нас композиція із шавлії та бегонії. Але в Україні бегонія росте не дуже добре. Можна сюди додати до шавлії, наприклад, такого ж кольору петунію, як варіант. Наступна злакова рослина бегонія. І всі підібрані рослини зовсім-зовсім невибагливі. Ой, джмілі літають, погляньте, які чудові. Ось. Чи то не краса? Ось такі варіанти. Злак, шавлія, вербена. Чудово! Все максимально просто. Звичайні прості рослини, а така неймовірно гарна краса. Багато ось таких джмілів літає. Взагалі в Латвії дуже дбають про рослинність. Ось. Також вуарі. Потім ось така у нас чудова гортензія. Пудра, шавлія. Ну, ось така і композиція також цікава. І обов'язково, якщо використовують ось канна, бачите, така яскрава, то низ робиться також яскравий, щоб воно мало поєднуватися одне з іншим.
Чудові рослини. Є рослини, яких я не знаю. Ось, і буду дивитися, що це в інтернеті сама. Ось погляньте також. Сизе з розовим дуже добре поєднання. Ось такі гарні, красиві зроблені місця для відпочинку. Ну і тут аж зупинка. Ось, гляньте знову. Це у нас виткий клематис. Ось так. Краса. В Латвії дуже добре і красиво оформлюють клумби. Далі буде, я далі буду розповідати. Так, всі магазинчики оформлені дуже стильно та красиво. Ось так.